Перед переглядом відео переконайся, що сьогодні ти вже задонатив на Зе Ес У.
Вітаю, мої любителі Кліо. Вибачте, що відео не виходить регулярно, але ви самі знаєте, з чим це пов'язано. Сьогодні я вам розповім казочку. Так, так, вам не почулося, саме казочку на історичному каналі. Отож, вмощуйтесь зручно, а я буду розпочинати. Перегляньте відео до кінця, навіть якщо ви не любите історії, щоб мати аргументи в дискусії з пошукачами хороших росіян. Не забудьте тиснути лайк, щоб це відео побачило більше росіян, і щоб вони нагадали мені в коментарях. В одному царстві, ну як царстві, так північне болото та й усе, жили, поживали, лаптем щі хлібали диванні патріоти. Жилось їм добре, місцями навіть дуже, бо так їм казали з чарівної скриньки з голубим екраном. Але де ті місця, не сказали. Проте постійно заливали в порожні макітри брагу, заквашену на ура патріотизмі та можем повторяторстві. І повірили скріпоносці в свою велич, так повірили, що полізли до сусіда. Проте Київ за три дні став поперек горла, півроку жестів доброї волі та отрицательних наступленій змусили царя всія болота Пуйла першого, і, надіюсь, останнього, призвати в ряди своєї некроармії ще більше м'яса. І встали диванні патріоти зі своїх диванів, зібрали похідні сумки і пішли на подвиги ратні. Ага, з розбігу взяли наскоком вокзали і почали драпати хто куди. Так почалось велике переселення русского міра. Проте всі притомні європейські супостати заборонили в'їзд росіянам. Тож, почувши на кордоні курва спірдаляй, прийшлось розвертати пики в сторону братів своїх східних, яких все своє життя чурками і понаїхавшими називали.
Мы хотим, чтобы нас уважали. Ничего не надо.
Ось таким чином наша казочка наблизилась до головної теми, а саме росіян в Казахстані. Ні, я чесно не буду починати, звідки казахи сі взяли, коли сформували, що таке малий, середній, старший жуз, бо це буде суміш війни на Кавказі під соусом зі смути в Московському царстві. І не буде вставки з Чингісханом. А я знаю, що вона вам подобається.
Ти, як би це м'якіше сказати, пиздиш.
Я просто хутко пробіжусь по останнім двохсот шістдесяти рокам російського панування над казахським народом. І розповім, що росіяни принесли на їхню землю. Спойлер, нічого доброго. Але про все по порядку. Міжнародні відносини між Московським ханством... Перепрошую, міжнародні відносини між Московським царством і Казахським ханством розпочались класично по-російськи. Казаки разом з калмиками частенько грабували казахів. В тисяча шістсот дев'яностому році хан Тауке відправив послів до Московії. Хотів поговорити як з людьми, а вийшло як завжди. Переговори московитам були нецікаві, і вони в кращих своїх традиціях їх затягували. А потім і взагалі заарештували посольство хана. Тауке зрозумів, що там немає з ким розмовляти, і почав ставитись до союзу з Московою обережно.
Але не пройшло і п'ятдесяти років, як казахи вирішили домовитись вже з Російською імперією. На початку вісімнадцятого століття Казахстан направляє кілька посольств до Росії уже з вимогою припинити набіги російських підданих, казаків, башкір і калмиків, та пропозицією укласти військовий союз проти джунгарів. Хто такі джунгари? Якщо коротко, остання кочова імперія і спадкоємиця Чингісхана, представники якої використовували артилерію на верблюдах. І завдяки цьому успішно воювали з росіянами і Китаєм. Плюс паралельно вели загарбницькі війни, наприклад, з Казахстаном. Окей, верблюди там ні до чого, але дійсно так було. А ще від джунгар пішли бойові бурят, перепрошую, калмики. Але це інша історія. Отож, Казахстан відправив посольство, щоб домовитись про військовий союз проти джунгар. Московський уряд з одного боку обіцяв казахам допомогу, але при цьому наказав сибірській адміністрації не сваритись з джунгарами і підтримувати з ними торгівельні відносини. Ну, нагадує сучасний карабахський конфлікт. Але після років великого лиха, коли джунгарами було винищено майже усе казахське населення, у ханів уже не було вибору. І в тисяча сімсот тридцятому році вони офіційно оформили протекцію Росії на її умовах. А чому саме на її? Росія використовувала стратегію «розділяй і володарюй». Справа в тому, що Казахстан був поділений на жузи, ну і залишається, між котрими велась внутрішня боротьба за панування над всім Казахстаном. І склалась така ситуація, що представник молодшого жузу пішов у підданство до росіян, середньому і старшому жузам варто було зробити те саме. Тоді молодший не зможе використати проти них російські війська у боротьбі за владу. Убезпечивши таким чином себе, хани продовжили війну з джунгарами. Всі вони ще тоді не знали, що конкретно натупили, і попереду їх чекають століття великого лиха. Чи допомогла Російська імперія в вирішенні проблеми з джунгарами? Ні.
Нам не нужна война.
Вона не зробила жодного пострілу в захист казахів. Казачі атамани, рахуючи казахські землі власністю Росії, почали тут панувати і будувати фортеці, крутячи навколо осі проблеми корінного населення. Це принесло в Казахстан колоніальний гніт. І після п'яти років такого протекторату і захисту від союзника, хан Абилай, такий собі Богдан Хмельницький на казацькій оптимізації, заявив росіянам: «Ідіть ви нахер з вашим союзом», і продовжив боротьбу проти джунгарів сам. Хоча пізно документ уже був підписаний. Лише одна річ врятувала казахів від джунгарів. Після смерті в сорок п'ятому році джунгарського хуйтанші Галдан Царена
Я пришел, чтобы убить Гул'дана.
почалась боротьба за престол, яка споводувала внутрішні міжусобиці та громадянську війну Джунгарії. Один з представників правлячої еліти закликав на допомогу китайців, проти яких його країна воювала століттями, і Джунгарія після цього війшла в аннали історії.
Далі Російська імперія почала проводити жорстку колоніальну політику, у чому їй допомагали підкормлені місцеві казахські ханьки. Все та ж політика розділяй і володарюй. Так просто.
Так просто.
Почалась повноцінна колонізація. На нові землі переселяли тисячі росіян. У казахів вилучали в казну кращі орні угіддя, пасовища, водні джерела. А казахів почали ущільняти, тобто нахер на малопридатні землі. Місцеві з таким станом речей були категорично незгідні і почали нападати на оренбурзьких казаків. Ті, в свою чергу, почали воювати з мирними аулами, непричетними і близько до набігів. Казаки грабували, гвалтували і різали усіх, кого бачили. Було видано розпорядження вважати усіх казахів іноземними ворогами. Проте з самого початку на розправу з казахами відправляли не казаків чи інших русських, а буря, перепрошую, калмиків. Хоча тодішній бойовий калмик – це сьогоднішній бойовий бурят. Розпочалась масова русифікація та скріпозація, але щоб не налаштовувати казахів проти всього російського та викликати в них довіру, Петербург призначав начальниками німців, поляків і представників інших європейських націй. Якщо що, то все рука Заходу винна буде. Входячи до складу Росії, казахи, напевно, не думали, що це їм аукнеться втратою державності і кардинальної зміни вікових традицій. Весь цей процес можна узагальнити однією цитаткою начальника штабу Туркестанського військового округу.
Потрібно ж колись відверто собі зізнатися, що наша справа інтерес насамперед російський, національно-російський. Земля, зайнята казахами, не є їхньою власністю, а державною. Закладання російських поселень є така сама державна необхідність, як будівництво укріплень, які в Оренбурзькому степу споруджено на кращих кочових місцях або зимівлях. Російський осілий елемент повинен їх, казахів, витіснити з краю або перевести зовсім. Говорячи прямо, все-таки буде те, що з кращих місць, зручних для осілого життя і землеробства, казахи відтіснятимуться в гірші, що необхідно при розвитку російського переселення.
Пізніше Російська імперія ліквідує систему ханату та намагатиметься заборонити кочування. І казахам це теж не сподобається. Вони боялись, що втратять національну ідентичність і свободу і перетворяться на селян-кріпаків, тобто на росіян. Кінцевими цілями російського уряду, власне, і була ліквідація всіх національних відмінностей і злиття всіх інородців з великоросами в один великий народ православної Російської імперії. Але хер вам! Період з тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот шістнадцятий в Казахстані відбулось понад триста повстань, воєн і бунтів проти російської влади і підконтрольних їй ханів. Не будемо зупинятись на кожному повстанні, бо це трата часу. Фактом залишається те, що казахи активно навалювали росіянам, Але рано чи пізно кожне з цих повстань було придушене і придушено в стилі, властивому російській владі, з особливою жорстокістю, вбивствами, гвалтами та грабуваннями. Проте казахи не зламались і боролись далі. Боролись так, що пішли навіть проти мобілізації в Росії. Але ні, не сучасної. Страждаючи від голоду та переселень, казахи взяли участь у центральноазіатському повстанні, спрямованому проти призову до російської армії, який було оголошено Миколкою Другим у липні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Але російські війська і тут жорстоко придушили повстання. Тисячі казахів або загинули, або втекли до Китаю та Монголії. Але перейдемо до найжахливішого, що в Казахстані зробила Росія. Та сама трагедія торкнулась практично кожного українця тією чи іншою мірою. І ми про неї пам'ятаємо, а ось казахи, напевно, забули. Ось уривок з книги казахського хана-диктатора Нурсултана Назарбаєва.
Силова політика держави наштовхнулася на запеклий опір народу. На боротьбу з режимом піднімалося все більше населення. Рух опору охопив весь Казахстан. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот тридцять першому роках мали місце понад триста вісімдесят селянських бунтів і повстань, що охопили майже вісімдесят тисяч чоловік. Великими з них були Сузакське, Іргізьке, Аксуйське, Абралінське, Адаєвське, Каракумське та інші повстання. Всі вони придушувалися самим жорстким чином регулярними військами Червоної армії.
Усі ці повстання призвели до років великого лиха в Казахстані у двадцятому столітті, до Голодомору. Голодомор був викликаний так званим Малим жовтнем, процесом радянізації Казахстану, який супроводжувався тим самим, що в Україні – колективізацією, надмірним планом хлібозаготівлі та вилученням худоби. Казахські вчені та громадянські діячі визначають голодомор як геноцид проти казахів, бо тоді загинуло від півтора до двох з половиною мільйонів казахів. Щоб ви розуміли масштаб трагедії, це майже половина населення країни того часу. Але влада в Казахстані, судячи з усього, не поділяє цю точку зору. Той же Назарбаєв написав так.
Питання про чисельність казахів жертв голоду тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, пов'язаних з ним епідемій і міграцій, залишається поки що відкритим. Амплітуда думок з приводу кількості загиблих у ці роки коливається в межах від одного мільйона сімсот п'ятдесяти тисяч до двох мільйонів двохсот тисяч. Це означає, що під час колективізації загинуло від сорока двох до сорока дев'яти відсотків корінного етносу. один мільйон тридцять тисяч чоловік відкочували в роки голоду за межі республіки, з них шістсот шістнадцять тисяч безповоротно.
Розповідь без щасливого фіналу, чи то колесо історії, ну або сансари, так побудована, що їздить по головах одним і тим же народам, чи може народи ці на інше не заслужили. Але історія не завершилась, хоча історичні помилки робляться ті ж самі. У Казахстані країною правлять ставленики Москви. Один хан воює проти іншого, ну, Токаєв проти Назарбаєва. А на придушення повстань, якщо своїми силами не вдається, кличуть росіян. Не так давно російські війська вбивали мирних казахів на демонстраціях, а сьогодні в еміграційній центрі вишуковуються черги з тих же нелюдів тільки в цивільному. Невідомо, чим закінчиться це переселення чмобіків, але я вважаю, що спротив можливий, а якщо ні, в Москві теж існує риторика про російські землі, подаровані казахам. Тому потрібно викинути росіян з юрти на смітник історії. Планета переконала, що росіянам не місце в цивілізованому світі, а хороші русські в історію не попадають, на які б землі вони не тікали.